Плавання для всіх. У Сумах на озері Чеха чотири десятки містян та гостей обласного центру змагалися у швидкості подолання дистанції. Турнір категорії «Мастерс» об'єднали із відкритим чемпіонатом Сумщини. Що з того вийшло і чому в озері плавати важче, ніж у басейні, дивіться у нашому репортажі.
Чешка – найспортивніша водойма обласного центру. Цього разу змагання навіть перетворилися на всеукраїнські, адже стартувати до Сум приїхали плавці з Києва, Шостки і Полтави. Змагалися на двох дистанціях 500 і 1500 метрів.
Длина між двома буйками 250 метрів. Один буйок он з лівої сторони під вербою, там червоний буйок і катамаран з суддями. І через 250 метрів в праву сторону он також встановлений буйок і суддівський катамаран.
Цей хлопчина Антон Литвиненко 500 метрів проплив за 8 хвилин. Це переможний час, хоча спортсмен результатом не задоволений.
Вода открытая, в бассейне как-то проще плыть. А здесь вроде дистанция 500, но ты плывешь 700 за счет того, что там повороты какие-то, сбиваешься с дистанции. Там ничего не видно.
А це Артур Турченко. Попри свій юний вік, він найвідоміший сумський плавець. Після успіху на чемпіонаті України Артура запросили до спортінтернату у Бровари. В Сумах же навіть під час відпочинку рівних на дистанції у 1500 метрів йому не було.
Тяжело с непривычки, не тренируюсь уже недели полторы-две. Так, тяжеловато, но нормально.
Поступився молодому Артуру Турченко тренер із Києва. Гість зі столиці розповідає, Суми йому сподобалися, а те, що фінішував не першим, його зовсім не засмучує.
Молодежь, как бы, она всегда впереди. Вот. Я, наверное, немножко старше, у нас разные категории. Но, вы знаете, хорошо, когда есть люди, с которыми, ну, можно посоревноваться, за которыми можно потянуться.
СТС стало відомо, що у серпні озеро Чеха може прийняти чемпіонат України в категорії «Мастерс». Остаточне рішення у Федерації плавання України ще не ухвалили. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко, новини СТС.